Іване, сьогодні багато людей не дуже прагнуть досліджувати Об'явлення. Хтось вважає його надто страшним, хтось міфом чи таємничою магічною книгою. Чому так?
Страх часто народжується з нерозуміння.
У книзі справді згадується в символах війни, падіння міст, Божі суди, але не для того, щоби залякати. Якщо добре знати Писання, особливо те, що ми називаємо Старим Заповітом, воно допоможе зрозуміти суть цих символів у книзі Об'явлення.
Тобто нічого містичного чи магічного там немає?
Це зовсім не магія, а Божа істина, передана через символи. Те, що здається фантастичним, це мова пророків, якою іноді писали Даниїл, Ісая, Єзекіїль та Захарія.
Виходить, якщо орієнтуватися на символіку Старого Заповіту, Об'явлення стає зрозумілим?
Звичайно, хто знає коріння, зрозуміє й плоди. Це книга надії, а не жаху.